Накипіло з Володимиром Носковим.
Харків та область у жалобі за загиблими внаслідок російського ракетного обстрілу міста Сум, що забрав життя тридцяти чотирьох людей, у тому числі двох дітей. У Сумській громаді відсьогодні триденна скорбота, жалобу оголошують і інші українські міста. Я вже сказав про Харків, про область, ще долучився Львів і сама Київщина. А у дипломатичних установах України по всьому світу приспустили державні прапори. Дві ракети завдали ударів по Сумах у ранкового недільного ранку, це було після десятої ранку. Це була вербна неділя, коли у центрі міста було велелюдно. За даними української розвідки, агресор запустив балістичні ракети із Воронезької та Курської областей Росії. Одна з них влучила у будівлі університету, друга, начинена осколковими елементами, розірвалася у повітрі. За даними Де Ес Ен Ес України, поранені сто сімнадцять людей, п'ятнадцять з них – це діти. Що відомо про стан поранених на ранок сьогоднішній? Яка ситуація у місті на цю годину? Будемо далі говорити в ефірі Радіо «Накипіло». На зв'язку зі студією журналістка сумського медіа «Цукр» Анна Шпурік. І треба сказати, що офіс якраз медіа «Цукр», ще називають це медіа онлайн журнал, а так от цей офіс теж було пошкоджено російськими ракетами, ну, я так розумію, вибуховою хвилею. Аню, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з найсвіжішої інформації, яка у вас є по загиблим, по пораненим, про стан здоров'я.
Угу. Угу. Е, ну, та інформація, яку ви сказали, вона і станом е, на ранок поки актуальна. Це сто сімнадцять поранених людей, з яких п'ятнадцять – це діти, це тридцять чотири загиблих людей, е, з яких двоє дітей. Мені ще відомо, що близько шістдесяти людей перебувають зараз у лікарні і десь близько восьми із них у важкому стані. Я сьогодні була зранку на місці удару, то рятувальники там продовжують розбирати завали, бо насправді там ще дуже і дуже багато роботи, щоб ліквідувати всі наслідки. Люди почали вже підходити ближче до місця удару з квітами, і я знаю, що вони приносять ці квіти загиблим, щоб вшанувати їхню пам'ять, і кладуть поруч.
Ну, мабуть, упродовж дня сьогодні будуть приносити квіти, і, як у нас прийнято за традицією, приносять іграшки на місця, де гинуть діти, та?
Так. Угу. Угу.
Угу. А, Аня, от ваші колеги говорять, звертають увагу на те, що це дійсно був такий перший теплий недільний ранок. Це було свято для віруючих на вхід Господній у Єрусалим. А, і тому багато людей було на вулицях. А там і от історична так архітектура, і церкви теж поряд.
Так, там є поруч церква, це історична вулиця, є історичні будівлі, філармонія на тій вулиці, кілька будів-, будівель університету, а ще багато закладів і кав'ярень, бо це прямо сердя міс-, міста. Так, там були історичні будівлі, це центр осердя міста, там є багато закладів, багато магазинів, філармонія на тій вулиці ж знаходиться, кілька корпусів університетів. І я говорила про те, що біля конгрес-центру СумДУ є кілька лавок, і часто люди не на них зупиняються, бо там пішохідна вулиця, часто там сідають, але коли я вчора опинилася на місці удару, то на цих лавках просто лежали вилеті, вилет, рам, рамки зі склом, які вилетіли під час удару, і кущі, які зірвало вибуховою хвилею, і просто уявляти, що в цей момент там могли в вихідний день сидіти, присідати люди, це було жахливо.
СНДУ – це абревіатура Сумського університету, так?
СумДУ – це Сумський державний університет, так.
І там знаходився якраз конгрес-центр. Це такий мультифункціональний, мультикультурний, освітній простір, де багато завжди було молоді, так?
Так, Конгрес-центр СумДУ – це один із філій Сумського державного університету. Там знаходиться зараз відділення бібліотеки університету, там навіть зали, де люди приходили і книги читали, і просто могли там займатися якимись своїми справами. Там розміщувалися кілька громадських організацій. Одна з них – це простір «Антидах». Вони у підвальному приміщенні проводили настільні ігри для підлітків і молоді. Так само там проводили театральні вистави, саме у підвалі конгрес-центру. Це приміщення також часто здавалося в оренду, аби там проводити якісь заходи для людей у місті. Я знаю, там часто фотовиставки, просто заходиш в те приміщення і там відбувається фотовиставка.
І от говорять, що якраз там плюс-мінус, ну, мабуть, об одинадцятій готувалися до дитячої вистави актори, і просто дивом там не опинилися діти.
Випуск.
Ну, зрозуміло, що вистава – це глядачі та...
Так, я теж бачила інформацію, що багато моїх знайомих вже купили наперед цей квиток, умовно, хотіли в той день іти на цю виставу, але через те, що трапилося, діти дійсно дивом не опинилися там.
Угу. А найбільше загиблих, як говорять ваші рятувальники, це люди, які якраз перебували на цій вулиці, про яку ви розповідаєте, Потім це люди, пасажири, які їхали автобусом, та? Правильно я е, розумію?
Так, то автобус, там ширилася інформація, що це тролейбус, але це все-таки автобус.
Автобус, так, який їхав із, аеро, е, із аеропорту на е, Баранівку. От у мене так написано, на Баранівку.
Да, на Баранівку такий маршрут, та і він якраз проїжджав цією центральною вулицею. Дійсно, найбільша кількість загиблих, які ДСНСники нам розповідали, ну і ми самі на свої очі потім побачили. Це саме ця вулиця, де найбільша пішохідна вулиця, де ходили в той момент люди, де їхали вони автівками. Наскільки я знаю, за інформацією Д С Н С, близько двадцять шість, близько тридцять чотири легкові автомобілі в той момент пошкоджені були. Дуже багато із них горіли, і, на жаль, у них в цей час знаходилися люди. І так само було багато загиблих в цьому автобусі. Спершу нам на місці говорили, що всі пасажири загинули і водій загинув, але потім з'являлася інформація, що комусь все-таки вдалося врятуватися, але будемо слідкувати вже за інформацією пізніше, як вона оновиться, щоб точно знати. Знаємо, що точно загинув водій автобуса. І коли ми приїхали на місце, на місце, він досі тоді був за, на, за кермом.
І його деблокували, та, та водія.
Так, його звідти е, забрали ДСНСники, і потім підприємство Сумське електроавтотранс написали ім'я чоловіка і підтвердили те, що він загинув, водій автобусу.
Я... А, ну, дивіться, а, знову ж таки, вражають кадри, коли звичайні от перехожі, так, медики, рятувальники Д С Н С, поліція, волонтери поспішали надати першу допомогу, врятувати життя тяжко поранених. І, звісно, вразила всіх історія хлопчика, тринадцятирічного хлопчика, який, ну, мабуть, тут доречно сказати, дивом виліз з цього автобуса, розбив скло. І що відбувалося далі, розкажіть.
Так, ми е, бачили, що школа е, номер чотири, це школа, в якій навчався цей тринадцятирічний хлопчик, е, написали е, про те, що відбулося на той момент. Е, за їхніми словами, е, хлопчик їхав разом зі своєю мамою в автобусі, як зазвичай у вихідний день, а, і тоді сталася трагедія. Він на власні очі побачив е, поранених людей, все, що відбувалося тоді. І, е, наскільки відомо, він намагався розбити скло е, в цьому автобусі, вилізти звідти і деблокувати, відчинити двері, тому що люди були в цей час заблоковані, адже водій, наскільки я розумію, міг одразу загинути, і їм треба було якось звідти вибиратися. Е, Я знаю, що цей хлопець отримав от так в голову і зараз знаходиться у важкому стані.
Отримав осколкові поранення, та, та, та.
Будемо сподіватися, що з ним буде все добре.
Так, це дуже гідний вчинок в тринадцять років, і він зміг допомогти пасажирам, хоча б і не, хоча і не всім, але це, не знаю, це для мене вражаюче, дуже стійка така душа хлопця. З огляду на кількість жертв та постраждалих від завданого ракетного удару, як говорять і ДСНСники, і поліція, можна стверджувати, що від початку повномасштабного вторгнення це наймасовіший удар, так, стався, ну, тридцять чотири людини.
Ну так, я не знаю, тут важко говорити наймасовіший, не наймасовіший. По кількості людей, звісно, дуже велика кількість загиблих, але кожні удари, які відбуваються і по місту, і по інших містах, вони дуже сильно нас вражають. І те, що було в Кривому Розі до цього, і я знаю, в інших українських містах так само.
Давайте звернемо от якраз увагу на інформацію від Головного управління розвідки. Так, вони дослідили вже, звідки росіяни завдавали ракетних ударів по Сумам.
Угу.
Так от, за даними начальника ГУР Кирила Буданова, балістичні ракети по центру Сум запускали російські розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад із території Воронезької е, населеного пункту Лиски, а також Курської населеного пункту е, Леженьки.
Угу.
І це одна із ракет не просто була балістична, та, а ще й начинена е, смертельним, е, смертельним осколковим начинням, через що така кількість загиблих, наскільки я розумію. Тут ще треба сказати, все-таки, дивлячись на реакцію і міст України, і світу, це дуже обурює людей. І от, наприклад, харківців просять здати кров на підтримку сум'ян. Такий заклик розміщено на сторінці обласного центру служби крові у Фейсбуці. За словами директорки обласного центру служби крові Олени Малегон, у Сумах великій кількості поранених людей необхідні компоненти крові для проведення операцій. Тому Харківський центр Намагається пошвидше доставити медикам Сум необхідну кров, як можна долучитися до здачі крові для сум'ян, а також для тяжко поранених військових, що захищають Харківщину, розповідає директорка Харківського обласного центру служби крові Олена Малигон. Слухаємо.
В цій ситуації е, Сумській області, ну, Сумам будуть допомагати всі центри крові України, тому що як певний дефіцит компонентів крові, то всі центри крові згруповуються і допомагають там, де виникає дефіцит компонентів крові. Харків досить близько розташований біля міста Суми, тому ми в свою чергу не залишаємося осторонь і допомагаємо забезпечити всіх постраждалих і для того, щоб і в Сумах, і в Харкові був поповнений дефіцит компонентів крові. Запрошуємо кожного дня, можуть запланувати свою донацію понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. І поповнити банк крові, і таким чином долучитися до центру крові і врятувати сотні тисяч життів. І е, уже зважаючи на те, що наближаються Великодні свята, е, запросити всіх харків'ян е, поповнити банк крові, тому що, е, знаходячись на межі з Російською Федерацією, ми не розуміємо, що чекає нас на Великодні свята. Для того, щоб бути донором крові, треба бути здоровою людиною, не хворіти хронічними захворюваннями, не мати в анамнезі гепатитів Б, С, ВІЛ, сифіліс і мати гарний настрій, добре виспатись, витримати деяку дієту, тобто не вживати алкогольних напоїв, там, ліків напередодні і жирної їжі, і завітати в центр крові для того, щоб долучитись до донації.
А до слів Олени Малигон, Малигон я ще додам, що о, всю інформацію про роботу адреси Харківського обласного центру служби крові ви можете знайти на е, їхніх сторінках на сайті служби крові. Будь ласка, долучайтеся, допомагайте і харківцям, і сум'янам. Журналістка сумської, сумського медіа «Цукр» Анна Шпурік ще залишається з нами на прямому зв'язку. Аню, що відомо, чи вистачає медикаментів, медиків, можливо, навіть довелося доставляти до київських лікарень а, постраждалих, поранених?
Наскільки мені відомо, на цю годину потреби е, в додаткових медикаментах не було. Е, медики сумські справляються власними силами із цим, рятують, рятували тоді на місці людей і зараз е, намагаються рятувати їхнє життя в лікарнях. Е, тому цей стан, ця ситуація, можна сказати, стабільна зараз.
Поруч відкрили штаб, так, допомоги сум'янам.
Так, поруч кілька громадських організацій, благодійна місія «Проліска»,
Угу.
World Kitchen, наскільки я правильно пам'ятаю назву, вони годували гарячими обідами людей на місці. Так само на місці працював Добробат, які допомагали людям закрити вікна спеціальними плитами, щоб хоча б зараз їм не було в тих квартирах холодно. І ще на місці мене дуже вразило те, як працівники, як бізнеси намагалися в той момент допомогти одне одному, адже там в центрі міста постраждало дуже багато кав'ярень, кафе, пекарень.
Угу.
Я знаю, що в одній з кав'ярень, яка трохи далі була від епіцентру подій, вона знаходилася в підвальному приміщенні, Кофімен вона називається, люди там одразу приймали поранених, яких можна було, зрозуміло, вони не медики, але те, що могли, вони допомагали там забинтувати, не знаю, якусь просто подряпину, рану. І ми бачили фото, як баристи, працівники цього закладу надавали першу допомогу. Так само ще в одній, ще в одному кафе люди, які там працювали, теж це було, слава Богу, підвальне приміщення, вони не постраждали, і відвідувачі в той момент не постраждали. Це New York Street Pizza, яка прямо на розі розташовується, то і директорка закладу, і працівники, вони одразу вийшли, підмітали все це скло, і навіть один із кухарів, який, з яким я потім спілкувалася, він підходив до місцевих мешканців, адже там поруч так само житлові будинки стоять, і допомагав забирати пошкоджену віконну раму, тобто вони долучалися і допомагали так само людям, які в житлових будинках постраждали. Зокрема, там найбільше постраждали саме вікна.
От ще раз слухаючи Аню, я про що подумав, черговий раз так, нам свідчення, чому треба володіти навичками першої домедичної допомоги. Та тому, щоб допомогти не лише собі, якщо буде така потреба, та щоб це спрацьовувало от у нас на підсвідомості, на автоматі, та, а й щоб допомагати своєму сусіду, людині, яка буде поруч, і не має значення, знайома вона вам, не знайома. Коли війна, то ми маємо один одному взагалі одразу допомагати. Оце дуже гарний ви приклад навели. Так, а Анно, і ваш офіс «Медіа Цукр» теж постраждав. Там ваш офіс, потім медіацентр, так, медіацентру, там прес-клубу та багато.
Угу.
І що з вашим офісом?
Да. А, так, коли ми сюди приїхали, по-перше, вирвався замок в вхідних дверях, бо це дуже старі двері, історична будівля. Побачили спершу, що квіти у вазонах лежать перевернуті на підлозі, але най, це такі наймінімальніші взагалі втрати, які могли бути в цей день. Кілька випало Ну, десь випало скло із старих вікон. Ну, це просто і техніка припала пилюкою. В принципі, ми вважаємо, що це взагалі мінімальне, що могло статися, і ми швиденько закрили плівкою, бо інші колеги працювали в цей момент в офісі, троє колег, і, зокрема, я поїхала працювати на місце, інші залишилися підмітати, збирати пилюку, закривати плівкою скло, але насправді це най-, найменше, що трапилося того дня.
Угу. Це точно. Ну, ще хочеться згадати а, піаністку, органістку обласної філармонії, бо ще й е, вона була педагогинею, так, е, працювала ще у музично-драматичному театрі у вас, так, яка загинула.
Так, так. Олена Когут. А, так, і дуже показово, що буквально місяць тому е, органний, відбувався органний концерт у Сумській філармонії, адже вона якраз знаходиться на цій вулиці. І я була на цьому концерті, просто зачаровувалася тим, як Олена грає на органі разом із своїм колегою. І коли я дізналася, звісно, цю новину, то було важко усвідомити, що ось тільки кілька тижнів тому ти знімала цю відео, цю людину на відео, як вона чудово грає, там насолоджувалася філармонією, і усвідомлювати, що зараз її з нами немає.
Ви мені до початку нашого етеру сказали, що, в принципі, формат журналу, онлайн-журналу «Цукор» – це висвітлювати світлу сторону Сум, і що зараз вам це робити найваж... ну, набагато тяжче стало, та, тому тепер висвітлюєте не лише культуру, а й багато того, як допомагають волонтери, так?
Так. Ми створювалися ще до початку повномасштабної війни, але і ще вже з того часу займалися волонтерством. І спершу нас, нашою місією дійсно було показувати світлу сторону Сум, людей, які тут живуть, які роблять свою справу класно, писати про бізнеси. Але з початку повномасштабного вторгнення ми так само включилися, почали документувати злочини росіян. Спершу поїхали на звільнену Сумщину, зараз продовжуємо документувати наслідки. Зазвичай з кожного місця такого удару ми знімаємо відео, фотографуємо, пишемо ще репортажі, аби все це залишити і закарбувати.
Дякуємо за вашу роботу, за вашу розповідь, Аню. Журналістка сумського медіа «Цукр» Анна Шпурік щойно нам розповідала, як Сумщина оговтується після двох ракетних ударів, який, які завдала Російська Федерація у неділю десь о десятій п'ятнадцять. І тепер будуть поховання, я так розумію, вже сьогодні не передбачено, ні? Десь завтра, післязавтра будуть ховати людей.
Ну, сьогодні ще не оголошували.
Не оголошували ще, так?
Зараз...
І ми зараз в пам'ять про загиблих дорослих дітей послухаємо музику Шопена і тоді вже перейдемо до обговорення наступної теми.